Як заробляють на новинах, вам розкажу. Тобто Трамп об'явив, що він буде е, поповнювати зовнішній борг США за допомогою криптовалют. Але люди чуть-чуть не зрозуміли, як це буде відбуватись. Це буде відбуватись, вони вже перед цим накупили по самим низьким цінам там X R P, Solana, там біткоін. Ось. І потім зараз везде е, пишуть, що от буде якийсь Америка, Америка там свій криптовалютний фонд тримати, буде гасити зовнішній борг за счет криптовалют, а вони, е, люди починають скуповувати. І вже е, сам Маск, наприклад, сам Трамп продає людям вже, які е, по самій високій ціні зараз набирають ті монети, які вони купили по самій низькій ціні. Оця різниця, коли вони купили Солану, наприклад, по вісім, а продали вам по двісті дев'яносто п'ять, оцей заробіток, дуже багато грошей, оце їх заробіток, і саме ним вони будуть гасити. А ви думаєте, що вони будуть набирати монети і тримати в якомусь фонді криптовалютному? Ці всі слухи спеціально запускаються, щоб люди почали скуповувати. Скуповувати саме ті монети, які вже були колись куплені крупними, крупними ігроками по самій маленькій ціні. А зараз впариться людям, і воно вже пішло донизу, вже люди скуповували, скуповували, понабирали по самій високій ціні. Вже і Ілони Маски, і Трампи заробили, і випустивши монету Трамп за ці гроші, які позбирали з людей, з інвесторів, як кажуть, які собі горі інвесторів, які думали заробити, от за що цього буде гаситися борг. Він вже гаситься, заробляють люди, тобто ніякого чуда не відбудеться, просто ця криптовалюта була куплена дешевше і продана людям дорожче. Саме на цьому і заробіток, друзі. Також новини на новосних каналах всі виходять для того, щоб людина купила якийсь токен, щоб зробила якусь дію. Тобто новинами маніпулюють людьми, друзі. Треба завжди дивитись по ринку, завжди треба не набирати, якщо всі дуже рекламують, тому що то, що дійсно стоїть грошей, то, що на чому дійсно можна заробити, ніхто його рекламувати не буде. Тому що то, що рекламують, це вже хочуть масово впарити. А хто буде продавати? Той, хто купив перед цим дешевше. Тому, друзі, думаємо головою своєю. Всім пока, ставте лайк, підписуйтесь. Удачі.